Всім привіт, це Ігри до столу. У цьому відео я хочу поговорити про те, як ти можеш у своїх іграх зробити екшен-епізоди більш захопливими. Погоня за поганцем через усе місце, втеча із башти, яка розвалюється, чи рятування тонучої людини. Усе це має відчуватися динамічно, напружливо. Але стандартні правила п'ятірки по погоні не дають цього відчуття, то як залишити динамічність та страх того, що от-от і все? Є така штука, якої нема у базових правилах п'ятої редакції, як Skill Challenge. Її адаптували із, здається, четвертої редакції і, в принципі, активно використовують у п'ятірці. І зараз я розкажу, як нею користуватися. Skill Challenge – це умовна міні-гра всередині вашої ігрової сесії. Ігровим персонажам треба буде пройти серію випробувань їхніх скілів і отримати певну кількість вдач до того, як вони отримують три невдачі. І тут ви вже можете варіювати складність цього челенджу кількістю необхідних успіхів до трьох невдач чи складністю перевірок як таких. Важливо, що невдача не зупиняє дію, тобто один невдалий кидок не зупиняє погоню. Ви просто перечепились, загубили ворога з поля зору, але ось ви зібрались, ось ворог, продовжуємо. Кожну перевірку має зробити лише один персонаж із групи, і це має бути скіл, в якому він чи вона має proficiency. Ну і звісно, цей скіл має бути таким, який підходить до цієї ситуації. Дай гравцю можливість пояснити, як саме він використовує це. І якщо його пояснення має сенс, то дозволяй кидок. Робиться стандартна перевірка скілу. Складність ти визначив ще на етапі планування, виходячи з того, наскільки складним взагалі ти хотів зробити цей епізод, та здорового глузду. Але важливо пам'ятати, що саме цей персонаж не зможе використовувати саме цей скіл ще раз до кінця челенджу. Замість скіла можна обрати cantrip, і це буде така сама перевірка, але вже його магічної здібності. Також можна використати левельний spell, який по суті буде автоуспіхом, бо це вже серйозна витрата ресурсів. Але гравець все одно має описати, як саме він використовує цей левельний spell чи cantrip, і це має мати сенс. Давайте я спробую пояснити це на прикладі. Отже, ми хочемо зробити погоню по вулицях міста за вбивцею. Ми хочемо зробити челендж середньої складності, тому гравці мають здобути 3 успіхи до 3 невдач. Отже, нам знадобиться 5 точок перевірки скілів. Перша точка. Він влітає в натовп. Базарний день на площі, у очах мерехтить від різноманітності кольорів. Але вам треба вислідити, куди він іде. Тут ти можеш очікувати, що гравці захочуть використати Perception, щоб знайти його в натовпі, чи Investigation, щоб проаналізувати потоки натовпу і зрозуміти, де є якесь змінення.
Або, може, твої гравці придумують щось більш цікавіше, тому не треба їм одразу казати «зроби perception» або «хто може зробити investigation». Хай вони самі прийдуть до висновку, який skill можна використати у цій ситуації. Успіх, і персонажі швидко знаходять його в натовпі. Невдача, і вони відстають, але в останню мить помічають, що він пірнає у провулок. Друга точка. Ви його бачите, але вам треба прорватися до нього через натовп якнайшвидше. Знову дайте гравцям можливість подумати, як вони можуть підійти до цієї ситуації. Можливо, вони будуть використовувати атлетику, щоб розштовхувати натовп. Можливо, акробатику, щоб уникати зіштовхувань. А може, вони придумають якесь цікаве використання скілу залякування, щоб натовп просто розійшовся перед вами. Хай креативно опишуть, що саме вони придумали. І знову, успіх, ви швиденько біжите за ним в провулок, або невдача, ви ще трошки відстаєте. Третя точка. Нарешті ви вибираєтесь з натовпу і біжите за ним по провулку. Він кидає вам під ноги якийсь мотлох, який стояв притулений до стіни. І знову не треба підказувати гравцям. Очевидний варіант – це використовувати акробатику, щоб це перестрибнути, а може хтось із ваших гравців захоче скастувати Thunderwave, щоб цей мотлох просто розлетівся перед ними, і їм не треба було спинятися. І так далі. За тим самим принципом ви придумуєте ще три точки перевірки скілів. Якщо гравці отримують три успіхи до трьох невдач, вони ловлять зловмисника. Якщо першими вони отримали три невдачі, то вони настільки відстали, що просто загубили його на вулицях. Головне тримати динаміку і не давати гравцям занадто довго думати, навіть під загрозою автофейлу. Рішення мають прийматися швидко, і не забувайте, що один і той самий гравець може використати скіл тільки один раз, і обов'язково мають мати proficiency. Тому при складанні сценарію важливо не робити точки, де очевидним вирішенням буде один і той самий скіл. Бо якщо всі зроблять по черзі перевірку на атлетику, просто нікому буде робити її далі. Чергуйте проблеми, щоб гравцям було з чого вибирати і не вичерпались ідеї. Ти можеш одразу сказати, яку кількість успіхів треба заробити команді, і яка складність перевірок. А можеш навпаки тримати це в таємниці і навіть описи результатів робити такими, щоб не було достеменно зрозуміло, чи це був успіх, чи невдача. Якісь партії знайдуть перший варіант більш приємним і більш напруженим, бо вони знають, що зараз на кону. А якісь партії, навпаки, більш люблять, коли не зрозуміло до останнього моменту, чи це були успіхи, невдачі, і вони про це дізнаються із вашого опису.
Ти краще знаєш свою партію, своїх гравців, тому тобі вирішувати, що для них буде більш захопливо. А у описі під відео я залишив лінк із тайм-кодом на свій стрім, де ми якраз проходимо Skill Challenge. Можливо, приклад з живими гравцями у реальній ситуації стане для тебе більш зрозумілим. Отже, я сподіваюся, що це відео допоможе тобі зробити твої екшн-сцени більш динамічними, цікавими і захопливими. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо тобі сподобалось відео, підписуйся, щоб не пропустити поради по D&D та іншим настільним рольовим іграм. І бувай!